Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників, як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні збирав питання в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко в описі до відео. Там актуальна інформація по життю каналу, ну і не тільки. Питання я збираю як на Ютубі, так і в Телеграмі. Ну це так, до слова. А, ну що ж, сьогодні багато всякого буде і по останнім новинам, і не тільки. Мощуйтесь позручніше. Ну а я починаю. Таке мене просять подивитись, чи пішов Кадиров в кращий світ, а то такі чутки вже ходять. Ну давайте, вже не перший раз хоронять, а ви бачите, все цей шайтан вилазить. Поки що. А, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то ось на даний момент, на зараз Кадиров, Рамзан Кадиров живий взагалі? Покажіть мені, скажу вам правду. Ейвас. Урус перевернутий. По здоров'ячку не дуже, те, що зразу можу сказати. Феху. Ото перевернутий. О. Торісас перевернутий. Альгіс. Та ні, ще на цьому світі. Ще на цьому світі. Ну, я б не сказав, що їм прям супер довго лишилось по такому набору. Отже, що ми тут маємо? Ейвас, Урус перевернутий, Феху, Отал перевернутий, Турісас перевернутий, Альгіс. Ну, дивіться. <clears throat> Ейвас показує, що у нього там проблеми є. Проблеми по здоров'ю суттєві. Щось зі спиною ще, до речі. Ну, враховуючи його вагу, в принципі, це не дивно. А ось, явно життєва енергія його покидає. Явно. Ну ні, це ще не про смерть, ні. Тримають його, ось щось йому тримають, щось йому колять. В даному випадку це не про гроші. Ну, гроші то в нього є, власне. Добре, давайте. Гроші в нього є, медицина його тримає. Но питання в тому, що медицина над смертю не власна, все одно. А в нього не те, що можна прямо тако вилікувати, прокапавши його чимось, аж не разу. По Оталу перевернутому, м-м, грошики є, крісло під ним шататись починає. От в чому справа. Ну, знаєте, дійсно, схоже, що заміну собі готує. Ну, ну реально. Ось якісь процедури по відношенню до нього. Ну, до речі, от не факт, що він зараз в Чечні знаходиться. От ні разу не факт. Десь якісь процедури йому проводять по Альгізу, десь в безпечному місці. Десь в безпечному місці з, з якимись процедурами. Щось типу того. Ну таке, ще дихає. Ще дихає. А ну, добре, давайте взагалі його здоров'я подивимось, що там покажуть, який у нього зараз стан здоров'я. Так, гаразд, дякую за відповідь.
Дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, поточний стан здоров'я Рамзана Кадирова. Скажіть вам правду. Гебо. Тейвас. Дагас. О! Феху перевернуто. О, це вже цікаво. Альгіс перевернутий, що? Кано пряма. Ммм, краса. Так, гаразд, що у нас тут? Що ми маємо? Що ми маємо? Що ми маємо? Е, е, Гебо, Тейвас, Дагас, Феху перевернутий, Альгіс перевернутий, Кано. Дивіться. Е, Гебо зразу проблему з парним органом показує і загалом інтоксикацію організму. Інтоксикацію чи то отруєння організму. Зразу. Дуже часто у мене Гебо на, на практиці почками відігравалась. Дуже часто. Далі, Тейвас. Тейвас показує якусь травму незначну, ну, щось типу розтягнення, якась там ушиб, ну, щось таке. Мало того, показує проблеми із суглобами. Ревматизм, артрит, артроз, ну, типу того. Далі, Дагас. У, оце саме цікаве. Дагас психоневрологічні захворювання показує. Може показати як депресію, так і те, що в народі називають здвиг по фазі. Цікаво, правда? Е, кукуха трошки, як там? Криша едет не спеша, тихо шифером шурша. Ну так оце от воно. Далі, феху перевернута. Щось знов таки проблеми із суглобами, з кістками, організму чогось бракує. Притом суттєво, якихось речовин організму бракує. Щось не вистачає. А мало того, може показати, ну, в, в принципі, в такій от зв'язці може показати якесь респіраторне захворювання. Може бути банальне О Р В І. Ну, типу того. Хоча тут воно мені йде як дефіцит чогось в організмі, конкретно більше в сторону суглобів, а не прям що це якесь О Р В І у нього. Далі, ослаблений імунітет у нього, ось, по алізу перевернутому. Плюс о, порушення мозкової діяльності, до речі. Оце вже цікаво, ось вам психоневрологія, ось вам порушення мозкової діяльності. Перевернуті руни показують на явну виявленість проблеми, тобто це ярко виражена проблема, а не то, що щось таке легеньке, простеньке. І по Кано прямій. Кано показує так само ослаблений імунітет. В результаті маємо три руни, які ослаблений імунітет показують. А мало того, Кано це якийсь активний запальний процес в організмі. От прям активний. Також може якусь язву, абсцес, нарив показати, ну щось типу того. Ось. Так що у нього якесь активне запалення в організмі шурує, ослаблений імунітет у нього, і ось інтоксикація організму йде. Почки, схоже, передають привіти. Печінка сюди ж може бути, що там ще кров фільтрує. Напишіть в коментарях, хто краще в медицині орієнтується.
Тому таке, я б не сказав, що Кадирову сильно довго лишилось, от знаєте, набірчик уже такий веселий. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Просять мене подивитись конфлікт Маска і Трампа. О, що там взагалі такого і що там буде далі. Ну, давайте зараз відкрию сумісну їхню фотку і подивимося, що там до чого. Давайте загальний опис ситуації. Що покажуть взагалі? А ну добре, поясніть мені, будь ласка, ось конфлікт між Трампом та Маском. Що це взагалі таке? Покажіть мені, опишіть мені. Скажіть вам правду. Маннас перевернутий. О. Лагус. Єра. Угу. Старуна. Так. Евас. Аркана перевернута. Паперту. Ну, знаєте, не виглядає, що це прям постанова, що це награно. Ну, тут треба буде відносини між ними подивитись. Ну, взагалі, відношення одного до другого, і там все стане ясно. Що у нас тут? Манас перевернутий, Лагус, Єра, Пуста руна, Евас, Беркана перевернута і Перт. Ну, цікаво. А, дивіться, тут мені з потоку йде така фраза, як е, е, задіте самолюбі, е, самолюбіє. Ем, одним словом, е, егоїзм. Тут явно присутній егоїзм, его, чиєсь его постраждало. Ну, до речі, хтось позбавився посади. Хто, власне, не тяжко здогадатись, да? Е, явно ось обідка тут така закралась прям суттєва. <clears throat> Зв'язок між ними був. Лагус — це якийсь, знаєте, емоційний зв'язок, тобто, ну, якось вони взаємодіяли. От. Але все, по Єрі, закінчився цей процес, це все обірвало, зміна ситуації пішла. Під пустою руною. За кулісами багато чого, ми не все бачимо. Ми не все бачимо. Ну, до речі, Єра пуста руна, так а це судилося, це кармічний урок, в принципі то. Розвиток процесу ось явно буде. Притом як явний, так і закулісний. Да, сто відсотків це буде розвиток процесу. По беркані перевернуті. Ну, когось по здоров'ю зачепило, до речі. Цей конфлікт явно по здоров'ю. Якщо ще не вдарив, то вдарить ось вже доволі скоро. Зачепить. Жінка тут ще, до речі, якась фігурує.
Не знаю, може дружина Трампа, може ще хто. І по Перту. Розкриття інформації буде якоїсь. Почуємо, побачимо, це все вильється в ефір. Да, явно. Хтось це видасть в ефір. Ну, до речі, Беркана, Перт. Тут іще <laughs> а, питання психічного здоров'я у одного із учасників, так би мовити, під питанням. То, що Перт загалом свідомість і підсвідомість показує, ну так там щось є. А, да. І тут я не буду стверджувати, що це прям Маска показують. Ну, одним словом, то цікаво. Розвиток тут буде, ні, воно не заглохне. Воно не заглохне. Воно цікаво йде. А ну, гаразд. І що? Результат цього конфлікту який? Так, дякую за відповіді. А, ні, давайте ще відношення глянемо. Одного і другого. Так, добре, дякую за відповідь. Ну, гаразд, відношення Маска до Трампа. Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Отол. Ну. Ансус перевернутий. Ха! Тейвас і Евас. Угу. Ну, окей. Добре, дякую за відповідь. А відношення Трампа до Маска покажіть мені. Скажіть вам правду. Єра. Старуна. О, цікаво. Дагас. Ой-о. Альгіс. Поясніть. А, пройшла любов, зав'яли помідори, ясно. А, так, гаразд, що ми маємо? Отже, Маск до Трампа. А, Отал, Ансус перевернутий, Тейвас, Евас. Ну, дивіться, це про владу. Ну, тобто, як президента він його сприймає. Ну, логічно. В той же час, це про те, що вони опинилися, так би мовити, під одним дахом будинку. Ну, і читати, гадав би я на пару, там, чоловік-жінка, так це так би і звучало. Опинилися під одним дахом будинку, но сім'єю так і не стали. Оце тут так і треба читати. По Ансузу перевернутому обман явно присутній. А Маск Трампа самодуром вважає. Ну, ну от реально, по, по, по такому набору. А по Тейвазу, ось вам конфлікт виліз. Маск на Трампа агресивно налаштований. Це будуть активні дії з його боку. І далеко не в хороший цей. Тут ось хитрість якась буде, хитрі підступні дії. О, хто б там що не казав, ну Маск не, не цей, не дурень.
А, хоча, да, певні відхилення там цікаві в нього є з головою явно. А, далі, ну і по Евазу, ось наростання активності. Да тільки це наростання активності буде в контексті конфронтації. Це аж не разу не на примирення курс. М-м. Далі. Маск, ой, Маск, е, Трамп до Маска. Єра, Пуста руна, Дагас, Ансус, о, а, зовсім же, Альгіс, Альгіс. Кано перевернуто. Зміна ставлення відбулася. Тобто е, Трамп вважає, що результат, певний свій урожай від е, відносин з Маском він вже отримав. Мало того, це зміна. Все, завершення етапу, початок нового етапу. Знов таки Єра пуста руна. Так це судилося взагалі? Урок вищих сил, якщо так. Ну, плюс Трамп не все демонстрував Маску, тобто пуста руна – це явно приховування інформації. От. Зміна ось так само. Зміна, зміна. Зміна ставлення відбулася. Ну, знов таки, тут контекст важливий по Альгізу. А Трамп Маска дійсно вважав як своїм покровителем. Ну, фактично, той йому профінансував передвиборчу кампанію, топив за нього і Трамп... Маск суттєвий вклад зробив в то, щоб Трамп став президентом. Власне, ось покровительство певне було. І, в принципі, ну, з певною натяжкою, але м- Трампу було з ним комфортно. Було. Чого? То, що трансформація відбулася, і дивіться, фінал, Кано перевернута. Все. Згасання почуттів. Згасання почуттів. Все, приязнь закінчилась. Почалась неприязнь. Чи награний цей конфлікт? Ні, не награний. Не награний. Це, знаєте, така подія, що мала статись. Ну, ну і давайте, гаразд, результати подивимось. Що буде? Що по результату буде? Що по результату буде? Так, дякую за відповіді. Добре, а покажіть мені, будь ласка, ну ось конфлікт Маска і Трампа. Ну то які результати будуть, покажіть мені. Скажіть вам правду. Канон. Сплановані результати. Ансус перевернутий. Евас. Єра. Так. Дві. Що у нас тут? Маннас Дагас. У-ху-ху. Оце цікаво. От. Пф. Ви подивіться, що робиться. Краса. Трамп про це дуже пошкодує. Дуже.
Що у нас тут? Кано, Ансус перевернутий, Евас, Єра, Маннас, Дагаз, Отал перевернутий. Оця вся четвірка говорить про зміну влади. Оце от конкретно йде втрата влади. Здогадайтесь з одного разу, про кого тут мова. Дивіться, ось іде план. Є, ось іде план, ось іде його реалізація. План якийсь хитрий, підступний. Є якісь таємні закулісні ігри. Якась таємна взаємодія. Маск це не сам крутитиме. Маск це не сам крутитиме. Є в нього, ну хто хто крутить там і ще, вони в тіні стоять, вони в стороні. Ось підступний план, запуск цього плану, розвиток процесу. Тут треба буде почекати, це все не настільки швидко буде. Тим не менш, це зміна ситуації. Для кого? Для ось певного ієрофанта. Що відбувається? Дагаз, Отал, втрата влади. Трамп полетить з посади. <laughs> Ну, будь ласка, це імпічмент, чи може фізично приберуть, не знаю. По таким рунам, в принципі, може бути. От фінал — втрата влади. Все. Ну, мені загалом ще, як тільки Трамп став президентом, мені показували, що він свою каденцію до кінця не досидить. Будь ласка. Ця четвірка, тут і захотів би щось придумати, ну не придумаєш, ну реально. Щоб аж так? Красиво. Ну таке, ну що ж. Боліємо за обидві команди, як то кажуть. Так, дякую за відповідь. Да, цікаво, цікаво. Чесно кажучи, прям щоб аж чотири руни, які зміну влади показують, зміну статуса, втрату влади конкретно. Ну-ну. Ну, і, і я ж кажу, це чи точно не про Маска? Ну, гроші це і є влада, ну, а найбагатша людина світу. Ну, якби. А от Трампу буде весело. Да. Ну, окей, що ж. Хай, що називається, Маск допоможе здійснити мій прогноз. Ну, добре. Так, раз, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, таке мене просив подивитись, як у орків із використанням штучного інтелекту. Ну, станом на зараз, давайте подивимось. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, як росіяни штучний інтелект на війні використовують? Як, я, яке його використання, наскільки воно широке? Покажіть мені. Скажіть вам правду.
Феху перевернуто. Єра. Ото перевернутий, так. Уню перевернуто далі. Пуста руна. Ну, що це? Манас перевернутий. Поясніть. Ансус. Та що ж все літає сьогодні? Ммм. Ммм, цікавий розклад. Зараз хвилинку. Угу. Піднялась цікава інформація. Зараз її озвучу. Що у нас тут? Феху перевернута, Єра, Ото перевернутий, Вуньо перевернута, Пуста руна, Манас перевернутий, Ансус. Дивіться. <clears throat> Ну, у них брак коштів іде. Так само, у них іде брак коштів на запровадження цього. Схоже, в Кремлі не бачать, як то кажуть, великої перспективи в штучному інтелекті, як би це дико не звучало. А, ну окей, нехай, вони там совком живуть, нехай, нам на користь в даному випадку. <clears throat> Мало того, Феху перевернута невелику кількість показує. Ну, тобто, якісь напрацювання у них ось є, але воно не має великої кількості, воно не має великого поширення. По Єрі, тим не менш, виробництво у них іде, якісь розробки цього йдуть. А, гальмує процес то, що багато іноземних якихось компонентів. Ось, іноземні компоненти. Ну, зрозуміло, якісь там чіпи, плати, щось типу того. Санкції все-таки працюють. Не так добре, як нам хотілося, але працюють. А, це гальмується. Плюс, знов-таки, влада, влада, схоже, трошки в совок сидить, і вона не розуміє перспективу технології. Ну, типу, ну робите щось, ну давайте, по мінімуму будемо робити, а, типу того. Ось. Розчарування нас, ну їх, їх розчарування чекає, да. Ну, правда, це мені йде, що це і для нас показують сумні новини. Якийсь неприємний сюрприз тут буде. Неприємний. Під пустою руною. Щось дійсно у них якісь таємні розробки йдуть. Е, Манас перевернутий, Ансус. Якийсь учений тут, чи якийсь розробник ось в кращий світ піде. Да. І по Ансусу, ну це розробка, це технологія. Да, вони щось готують, щось допилюють. Щодо штучного інтелекту, щодо його використання в бою. Но це поки що це не, не, не має широкого, як то кажуть, поширення. А плюс у них немає прям вдосталь фінансування на це. Тобто, знаєте, тут виглядає так, ніби там кремлівська влада віддала наказ: кліпайте по максимуму ракет, там снарядів і так далі, а ваш штучний інтелект, то типу таке. Якщо, якщо кошти лишаться, то типу там щось, щось допилюйте. Ну, на наше щастя, да, думаю, не варто пояснювати перспективи штучного інтелекту і його застосування саме в бою.
Особливо, якщо то дійсно справжній штучний інтелект буде, а не якийсь там робот Фьодор. Ось, ну таке, тобто, да, щось, щось вони ось допилюють, якийсь їхній розробник піде в кращий світ, нам на радість. А, ну, якась, якась технологія тут є, і це буде нам ось неприємний сюрприз. Воно пізніше буде. Ну, так. Нашу сторону спеціально дивитись не хочу на цей рахунок, як то в мене правило, не нашкодь. А нашкодити в даному випадку можна. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну і давайте на завершення таке. Окупація Сум, саме міста Суми. Уже і такі заголовки звучать, уже і якийсь там вели-, мегамозок мало не евакуацію з міста Суми хотів об'явити і так далі. Ну, давайте подивимось перспективи. Так, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, так, а давайте, чи окупують орки місто Суми? О, давайте. Покажіть мені, будь ласка, ну то росіяни зможуть місто Суми окупувати? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Гебо. Ну, ждуни в місті є. Лагус перевернутий. Пуста руна, далі. Перт перевернутий. Ага, можливі варіанти. Аевас. Райдо. Ох ти зараза, і що? О, ні. Угу. Цікаво. Так, що у нас тут? Гебо, Лагус перевернутий, пуста руна, перт перевернутий, Евас, Райдо, Вуньо. А, розклад цікавий тим, що тут ще майбутнє жорстко не визначено. Ось, середина розкладу. Ну, гаразд, дивіться. А, зразу в місті є ждуни. В місті є ждуни, які що несуть? Несуть смерть. Це навідники, це хто там здає об'єкти і так далі, і тому подібне. Така наволоч там є. Пацюки. Ось і вони несуть смерть. Мало того, якщо це показали, це якийсь, ну, вже в скорому часі може бути якийсь прям удар по Сумах, де буде загиблі. Раз показали, значить далеко не один чи два чоловіка. Радий буду помилитись. Той випадок, коли дуже радий буду помилитись. А, пуста руна перевернути показує повну невизначеність ситуації. Тобто майбутнє в даному випадку в наших руках. Можемо поміняти, як в кращий бік, так і в гірший. Що тут показують? Евас Райдо, рух вперед. Просування в бік Сум у них буде.
Але по фіналу радість. Радість для нас, бо руни завжди мою сторону показують, а я за Україну, ну якщо хто не в курсі. А де я й сам в Україні. А ось, то радість буде для міста. Тобто, ну ні, окупація Сум не проглядається тут такого, но просування в той бік буде. Ми можемо в наших руках, поки що ми можемо це змінити. Тобто, щоб масштаб просування там або мінімальний був, або й взагалі його не було. Це можна змінити. А от що, що перед пустою руною, то то точно відбудеться. Ось, ось ждуни і іуди, а ось смерті. Що одне, що друге мені дуже не подобається. Да? І це те, що видно явно, це те, що є, і те, що буде загалом. Угу. Тому Суми, е, тривоги не ігноруйте і взагалі побережіться. От я буду дуже радий, якщо оце от не програється, від слова зовсім. Тому такий фінал, фінал сьогоднішнього відео буде такий, двоякий. З одного боку радісні новини, окупації не видно, з другого боку видно смерті і просування орків в той бік. Що не радує. Ну добре. Повторюсь, у нас є шанс це все змінити. Ось, воно жорстко ще не визначено, жорстко не прописано. <coughs> Перепрошую. Тому принагідно закликаю донати на Зе Се У, зокрема, часто густо збори на дрони відбуваються і так далі, в тому числі збори і на Сумський напрямок, да. І от в наших силах оце от все обламати оркам. Угу. Зрозуміли? Добре. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!